До кінця минулого тижня, поки артисти-аматори палаців культури гірничо-збагачувальних комбінатів готували урочисті програми для трудових колективів, поряд на свіжому повітрі проходили репетиції флешмобу чотирьох молодіжних команд цих підприємств. Режисер-постановник сценарію, хореограф телепроекту «Майданс 3» Майкл Шурпа за день встигав контролювати все, чому навчили учасників його помічники у різних кінцях міста.
Задача поставлена такая. Каждый из гоков непосредственно представить небольшим номером. Плюс в конце будет большое, как, перестановка, красивые рисунки уже в общем с четырьмя гоками.
Побачити масштабність постановки нам поки що не вдалося. На репетиціях не все здавалось доладним. Одні групи на льоту вивчали усі комбінації переміщень, а комусь доводилось довше відпрацьовувати базові рухи, адже переважна більшість молоді вперше спробувала себе в цій ролі. Майкл запевнив, не біда, ще є час. Розкривати секрети не став, лише додав, що разом 300 учасників у яскравих костюмах створюватимуть логічні та дуже гарні малюнки, театралізовані номери протягом усього флешмобу.
Мой любимый, честно говоря, гок по энергетике – это ингок. Но с каждым днем, с каждой репетицией видно, как остальные тоже уже включены в процесс, и людям уже начинает нравиться. После репетиции все довольны, мне нравится видеть, как люди просто между собой общаются, общаются с нами. То есть наша задача не только сделать постановку, а сделать это для участников интересным процессом.
С отличным. Пытаемся, настраиваемся, учимся.
Три, 8.
Можно, да?
Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Очень интересно, это здорово, такое массовое мероприятие, где все танцуют, красивая музыка.
И раз. Руки к себе. Право, лево, право. И ноги поднимаем выше. И раз.
Відкриватимуть номер ще дві команди майдансерів із Запоріжжя та Маріуполя. На цьому тижні проходять зведені репетиції флешмобу на стадіоні «Спартак», де відбудеться основне свято до Дня металургів та гірників.